Розділ 18. О 4:30 ранку. Щойно чоловіки відійшли достатньо далеко, щоб не чути їх, батько Джорджі тихо сказав: "Це недобре. Я маю віддати їм записник. Джорджо, я не можу ризикувати, щоб ти була тут похована. Якби я був сам один, то таке. Ми, науковці, весь час готові до таких ризиків. Але якщо ти тут, то це зовсім інша справа". "Тату, у мене немає записника", вдячно прошепотіла Джорджа. "Я віддала його Тіммі. Мені таки вдалося відсунути той камінь біля входу до його в'язниці. Хай ті чоловіки й думають, що ні. Я віддала Тіммі записник і сказала йому сховатись, поки я не прийду до нього". "Молодець, Джорджо", похвалив доньку батько. "Можливо, якщо ти зараз підеш до Тіммі і приведеш його сюди, він зможе розправитися з тими двома, перш ніж вони помітять, що він на волі. Він достатньо сильний, щоб завалити їх одночасно на землю". "А вже ж, це наш єдиний шанс", погодилась Джорджа. "Я піду до нього зараз, пройду трохи вглиб проходу і посвищу. Тату, а чому ти не спробував визволити Тіммі?" "Я не хотів залишати записник", пояснив батько. "І не наважився взяти з собою, щоб ті чоловіки не пішли за мною і не знайшли його. Вони обшукали всі печери. Я не міг залишити його тут і піти шукати собаку. Я знав, що він живий, коли побачив, як чоловік витягує собаче печиво з сумки. Джорджо, а тепер йди свисни Тіммі. Вони можуть повернутися будь-якої миті". Джорджа взяла ліхтарик і пішла у прохід, який вів до печери, де тримали Тіммі. Вона голосно свиснула й почекала. Але Тіммі не прибіг. Вона знову свиснула, а тоді покрокувала вглиб тунелю. Тіммі все ще ніде не було.
Джорджа голосно покликала його. «Тімі, Тімі, йди до мене!» Але Тімі не з'явився. Не було ні тупоту ніг, ні радісного гавкоту. «Господи, – подумала Джорджа, – сподіваюсь, він не відбіг так далеко, щоб не чути мене. Піду ще трохи далі». Вона пройшла тунелем повз печеру, де був Тімі, і далі вглиб. Тімі ніде не було. Джорджа зайшла за ріг і побачила, що тунель розділився на троє. Три окремих проходи, всі темні, тихі й холодні. Вона попростувала ліворуч. Проте і цей тунель незабаром розділився на три. Джорджа зупинилась. Я в цих лабіринтах під морем геть загублюсь, якщо піду далі, подумала вона. Я не наважусь, занадто страшно. Тімі! Тімі! Її голос відлунював тунелем і звучав справді дивно. Джорджа повернулась до татової печери геть нещасна. Тату, Тімі ніде нема. Він, напевне, пішов одним з тунелів і загубився. Боже, це жахливо. За цією печерою ще сотні тунелей. Таке враження, що всенське кам'яне морське дно перерите. Джорджа у розпачі сіла і мала дуже пригнічений вигляд. Цілком можливо, погодився батько. Тепер наш чудовий план пішов коту під хвіст. Треба придумати інший. Цікаво, що подумають Джуліан та інші, коли прокинуться і побачать, що мене немає, раптом сказала Джорджа. Вони можуть навіть прийти шукати мене тут. Небагато буде з того користі, зауважив батько. Ті чоловіки просто спустяться сюди і перечекають. Ніхто не знатиме, де ми. Інші ж не знають про вхід у маленькій кам'яній кімнатці, правда ж?
Ні, підтвердила Джорджа. Якщо вони навіть прийдуть сюди, то я впевнена, що ніколи не знайдуть вхід. Ми вже намагались. І це означає, що їх підірвуть разом з островом. Тату, це просто жахливо. Якби ми тільки знали, де Тіммі, або могли попередити Джуліана, щоб він не з'явився тут. Котра година? Господи, вже о 3:30. Підозрюю, що Джуліан та решта солодко сплять. Джуліан справді солодко спав, як і Енн з Діком. Тому ніхто й не здогадався, що Джорджине ліжко було порожнє. Але близько о 4:30 Енн прокинулась від нестерпної спеки. Треба відчинити вікно, подумала вона. Тут зовсім нічим дихати. Енн встала і підійшла до вікна, відчинила його і визирнула на двір. На небі миготіли зорі, які ледве освітлювали бухту. Джорджо, прошепотіла Енн, ти спиш? Вона прислухалась. Відповіді не було. Тоді вона прислухалась уважніше. Вона не почула навіть дихання Джорджі. Ну, Джорджа має бути в ліжку, правда ж? Енн помацала ліжко. Воно було порожнє. Вона вімкнула світло й оглянула його. Піжама Джорджі все ще лежала на ліжку, а одягу не було. Джорджа попливла на острів, перестрашено сказала Енн. Сама самісінька, в таку темінь. Енн пішла до кімнати хлопців, зупинилась біля ліжка Джуліана і потрусила його за плече. Він прокинувся і підстрибнув. Що таке? Що сталося? Джуліане, Джорджі нема. Її ліжко стоїть неторкане, прошепотіла Енн. Її шепіт розбудив Діка, і за кілька хвилин хлопці вже сиділи на ліжках, повністю прокинувшись.
Дідько, я б мав передбачити, що вона втне щось таке дурне, сказав Джуліан. Ще й посеред ночі. А там же плисти крізь ті небезпечні рифи. Ну і що нам тепер робити? А я ж казав їй, щоб не пливла на острів. Гадаю, з Тіммі все гаразд. Підозрюю, що дядько Квентін просто забув узяти його з собою, от і все. Почекала б до 10:30 ранку, та й побачила б його. Я думаю, зараз ми нічого не вдіємо, правда? Знервовано мовила Енн. Зовсім нічого, відповів Джуліан. Вона, без сумніву, безпечно дісталась до острова Кирін і тепер бавиться з Тіммі або свариться з дядьком Квентіном. З тою Джорджією просто неможливо. Вони проговорили десь півгодини, коли Джуліан нарешті глянув на годинник. 5:00 ранку. Треба трохи поспати. Тітка Фенні неабияк хвилюватиметься, коли зранку почує про цю витівку Джорджі. Енн вернулась до себе в кімнату, одразу лягла в ліжко і заснула. А Джуліан спати не міг. Він все думав про Джорджу і про те, де саме вона зараз. Ох, і висварить він її, як вона повернеться. Раптом він почув шум унизу. Що це може бути? Звук був таким, наче хтось заліз через вікно. Хіба якесь відчинене? Так, вікно у пральні могли не зачинити. Бедамс. Що ж це було? То не злочинці. Вони не такі дурні, щоб так шуміти. Тоді почувся шурхіт на сходах, і двері з розмаху відчинилися. Джуліан перелякано виставив руку, щоб увімкнути світло. Але перед тим, як йому це вдалося, на нього стрибнуло щось важке. Він перелякано скрикнув. Аж Дік підстрибнув на ліжку. Дік увімкнув світло, і лише тоді Джуліан побачив, хто був на ліжку. Тіммі!
Тіме! Як ти тут опинився? Де Джорджа? Тіме, це справді ти? Тіме, захоплено повторив Дік. То тебе Джорджа привела? Вона теж тут? До кімнати хлопців зайшла Енн, яку теж розбудив шум. Тімі, ти чого тут? Джуліане, то Джорджа теж повернулася? Ні, здається, ні, спантеличено сказав Джуліан. Тіме, що це в тебе в зубах? Кинь, старенький, кинь. Тімі випустив щось із пащі. Джуліан підняв кинуту річ. Це записник. Увесь списаний почерком дядька. Що це має означати? Як він опинився у Тімі і чому він його приніс? Це просто неймовірно. Ніхто не міг зрозуміти, чого Тімі несподівано з'явився із записником і без Джорджі. Дуже дивно, сказав Джуліан. Я чогось не розумію. Ідемте, розбудімо тітку Фенні. Тож дітлахи пішли. Розбудили тітку і все їй розказали. Вона справді дуже перехвилювалась, коли почула, що Джорджа зникла. Тітка Фенні розгорнула записник і одразу ж зрозуміла, що він дуже важливий. Покладу його в сейф, сказала вона. Я знаю, що він дуже цінний. Але як він опинився у Тіммі? Пес поводився дивно. Він постійно стрибав на Джуліана і скавулів. Тіммі був дуже радий всіх бачити, але щось його турбувало. Що таке, старенький? Запитав Дік. Як ти сюди потрапив? Ти не приплив, бо шерсть суха. Якби ти був у човні, то разом з Джорджею. Але ти її покинув? Гадаю, щось трапилося з Джорджею, раптом мовила Енн. Я думаю, Тімі скаче, щоб сказати тобі йти за ним і знайти її. Можливо, вони разом повернулись у човні?
Але вона була дуже втомлена і заснула на березі, чи ще щось таке. Треба піти глянути. А вже ж, гадаю, так і варто зробити, погодився із сестрою Джуліан. Тітко Фенні, чи могли б ви розбудити Джоанну, щоб вона приготувала щось гаряче на випадок, якщо Джорджа буде втомленою і змерзлою? Ми підемо подивимось на пляжі. На сході якраз починає рожевіти небо. Ну, добре, підіть, одягніться тоді, сказала тітка Фенні, все ще дуже схвильована. Боже, що за родина? То одна халепа, то друга. Трійця дітей почала одягатись. Тіммі спостерігав за ними й чекав, поки ті будуть готові. Тоді вони разом спустились і вийшли на двір. Джуліан повернув у бік берега, але Тіммі не рушив за ним. Раптом він стрибнув на Діка і тоді пробіг кілька кроків у протилежний бік. Він чомусь не хоче, щоб ми йшли на берег. Він хоче, щоб ми йшли в зовсім інший бік, здивовано скрикнув Джуліан. Ну, добре, Тімі, ти веди, а ми за тобою.